Друзі, доброго ранку! Сьогодні п'ятнадцяте червня. І ще рано, мені щось не спиться. Вирішила зробити венські вафлі. Рецептик записую і прикладу до цього привітання. Бажаю всім гарного настрою, по можливості, звісно, мирного неба і гарного дня. Побачимось. Пока-пока. Дивимось рецептик. Сьогодні в мене будуть вафлі з шоколадом і горішками. Для цього я беру одне яйце, цукор три столових ложки. Гарненько все перемішую. Ось таким чином. Далі вливаю олію три столових ложки. Перемішую знов. Вливаю молоко і знов перемішую. Стакан молока двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів. Додала муку, ванільний цукор, розпушувач і корицю. Перемішую. Муку додаю на глаз. Зараз перемішаю і буде видно, треба її ще додавати, чи мене задовольнить та консистенція, яка получиться. Ось таке тісто в мене вийшло. Звісно, ще треба трішечки додати муки. І на цій стадії я добавлю горішки і шоколад, щоб добре перемішати. А тоді ще трішечки муки. Ось такі горішки і шоколад такими ось шматочками невеличкими. І ще мука і перемішую. Ось і все. Отаке тісто в мене виходить. Таке воно в'язкувате. Якраз те, що потрібно. Розігріваємо вафельницю і починаємо робити вафлі.
Викладуємо такими невеличкими порціями, накриваємо, звісно, і випікаємо. Перша порція готова. Як бачите, все гаразд. І в такому ж дусі випікаємо наше все тісто. Ось такий результат. Трішечки зверху я цукровою пудрою попудрила. І все. Всім смачного! Заходимо на канал, підписуємось, ставимо вподобаєчки, пишемо коментарі. Не забуваємо це зробити, щоб мій канал продвигався. На все добре і до нових зустрічей, друзі. Пока-пока.